І так пропоную зв'язати зі мною такий візерунок. Перший рядочок в'яжемо так називаємо галочку. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Знову стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Ось виходять у нас ось такі галочки. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, стовпчик, повітряна петля, стовпчик з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий рядочок робимо в галочку три повітряні, чотири повітряні петлі. Далі стовпчик з накидом раз, стовпчик з накидом два. Ітого виходить в нас три стовпчика з накидом. Наступну галочку також пров'язуємо три стовпчики з накидом. І так до кінця ряду. Далі ми знову повторюємо перший рядочок галочки в середній стовпчик другого ряду. І так в'яжемо, чередує кожний ряд. У нас виходить ось такий візерунок. Дуже гарний, він не дуже дирчатий такий. Ну, у мене ще ниточка товста, якщо взяти тоненьку ниточку, зовсім будуть маленькі дирочки. В'яжіть з задоволенням, легких петельок.